Український хліб у вогні. шістнадцятого липня на гарячу лінію сто один надійшло повідомлення про загоряння пшеничного поля. Пожежа трапилася в селищі Обертин.
До місця виклику оперативно прибули рятувальники, які в найкоротші терміни ліквідували пшеницю на корені на площі двісті метрів квадратних і не допустили поширення пожежі на більшу площу.
Жнива – напружена пора для хліборобів та критичний пожежонебезпечний період. Загрозу для нового врожаю створюють як спекотна погода, так і несправний стан деякої хлібозбиральної техніки, а також людська недбалість та безвідповідальність.
Рятувальники активно проводять профілактичні рейди у місцях збору врожаю, під час яких спілкуються з керівниками, з відповідальними особами, з працівниками господарств, вказують на наявні недоліки, а також проводять протипожежні інструктажі, під час яких надають тематичні листівки і пам'ятки з рекомендаціями першочергових дій у разі виникнення пожежі. Основними причинами виникнення пожеж під час жнивної кампанії це є необережне поводження з вогнем, випалювання стерні, порушення правил експлуатації машин та агрегатів. В період збирання врожаю категорично забороняється палити біля хлібових, палити біля хлібних масивів, розкладати багаття на полях та поблизу них, спалювати стерню і післяжнивні залишки. Зернозбиральна техніка має виходити в поле справною і повинна бути обладнана первинними засобами пожежогасіння.
Наразі в області встановлено найвищий клас пожежної небезпеки. Зросла кількість пожеж, особливо на відкритих місцевостях. Відтак рятувальники закликають прикарпатців ретельно дотримуватись правил пожежної безпеки. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.